Портативна станція, яку поставив і взагалі забув, що таке відключення світла, тому що вона розумна. Тобі вже не потрібно думати, коли світло зникло, коли з'явилося, за тебе буде думати станція. Потужність інвертора 2,4 кВт, а в пікове може видати вдвічі більше 4,8 кВт. Ємність батареї 2048 Вт годин, і на секундочку вона зарядить цю батарею до 80% за годину. Літій залізофосфат, 3500 циклів життя, чиста синусоїда, регульоване заряджання батареї, Wi-Fi, Bluetooth, керування з додатка. Тут стільки функцій, що ви просто охрінієте. Товар сертифікований в Україні, це вам не якась підвальна Польща, де весь непотріб спихають в Україну. Oukitel – фірма, яка виготовляє телефони, годинники, різні там наушники і так далі. І на огляді тепер в Петровича ось такий модний девайс, який зараз ми розженемо і подивимося, на що він здатний. Інструкція з експлуатації українською мовою, тому вам не прийдеться використовувати перекладач. Тут чітко розписано, як підключити станцію до смартфона, які QR-коди скачати, яка комплектація і детально описаний опис станції. Яка потужність, яка вага, вага, до речі, 22 кг. Тут грамотно продумали органайзер, де ваші кабелі завжди будуть в одному місці. Вони вже не будуть валятися під ногами. Інструкція, як підключити до смартфона до додатку. Є QR-коди під Android і iPhone, скачуєте, встановлюєте додаток, все чітко по інструкції. Буквально 30 секунд і ви вже можете користуватися цією станцією через смартфон. Кабель на зарядку, ось такий грубезний. Далі йде ось така скрепочка. Перед тим, як підключити станцію до смартфона, по інструкції потрібно от сюди натиснути і обнулити кнопочку Reset. Кабель під сонячну панель вже є по комплекту, вам не потрібно паритися, щось там ліпити, паяти і так далі. З однієї сторони XC60, а інші вже конектори на панель. До речі, панель підтримує таку, та як у мене. Стартує від 12 до 60 вольт і максимальна потужність панелі, яку підтримує, це 500 Вт 15 ампер. Але якщо у вас немає сонячної панелі, то можна зарядити від автомобільної розетки. Кабель 16 АВГ. На боковій панелі зручне розміщення зарядних портів від мережі під кабель 220 або XC60, сонце або розеточка від автомобіля. Вбудований запобіжник. На передній панелі 4 розеточки 16 А, але 16 А потягне тільки при запуску холодильника, якогось насоса і так далі, тому що в нас потужність 2,4 кВт. А тепер подивимося, на що здатна ця станція, скільки енергії з неї можна вийняти. На табло показує 229 вольт, на ватметрові 229. Підключаю свій електромобіль через зарядний пристрій. Тут вже я завчасно виставив 10 ампер і будемо розряджати на 10 амперах. Орієнтовно це має бути 2,2 кВт. Орієнтовно на такій потужності станція буде працювати 40 хвилин. Додаток на планшеті показує 2 кВт 261 Вт, і ідентично показано на станції. Саме головне, на що треба звернути увагу, що зараз станція видає 2,2 кВт і вона абсолютно безшумна.
Ну, лиш трішечки чути, що десь там гуде кулер. Чуєте, да? Лиш трішечки. А так вона ідеально тиха. Тобто для квартири це просто ідеальний варіант. Поставив і ти її навіть і не чуєш. Собі спиш, а вона працює. Нарешті вімкнувся кулер, і я вам дам його послухати. Поки станція заряджає мій електромобіль, давайте покажу, що відбувається в самому додатку. Температура нагріву станції 32 градуса і вже ввімкнувся кулер, до 30 не вмикалося взагалі. Тут показано, що 20 хвилин орієнтовно залишилося, якщо будемо розряджати на такій потужності. Тут показано 22. Це меню у нас на зарядку станції від мережі або від сонця чи автомобільної розеточки. Переходимо далі. Тут можемо вмикати-вимикати інвертора, тут можемо дистанційно вмикати USB і дистанційно вмикати-вимикати розеточку. До кожного цього пункту буде показано його споживання. Наприклад, поставили телефон на зарядку і тут будете бачити в ватах, скільки споживає ваш телефон. Ідентично на інверторі показано, що на даний час йде споживання 2 кВт 252 Вт. Додаткові налаштування в додатку. Тут виставляємо частоту, тут можемо виставити, чи буде 220, 230 або 240 вольт. А ось тут повзуночком ми можемо виставити, на якій потужності буде заряджатися ця станція. Це ідентична функція ось цій крутілочці на станції. Далі версія BMS плати, версія інвертора і, в принципі, все. Тут залишилося 10 хвилин, а автомобіль ми заряджаємо 31 хвилину. Все, друзі, <laughs> нарешті. Було 1600 з чим-то ватт. Орієнтовно з моїми тестами, тому що в мене була підготовка до зйомок, до цих всіх тестів, і десь орієнтовно 200 Вт я спожив. Тобто з цієї станції можна вийняти разом з роботою інвертора орієнтовно 1800 Вт. За скільки часу зарядиться станція на максимальній потужності? Ваттметр підключив, всі дані обнулив. І ось цією крутілочкою виставляємо спочатку на 400 Вт. Запустився кулер і зарядка пішла. Дивимося, чи дійсно, дійсно 400 Вт. Показує, що 5 годин буде заряджатися. А якщо ми дамо йому 800 Вт, перевіряємо, чи дійсно все точно працює. Так, якщо в нас 800 Вт, показує 800 Вт за 2 години, а на 1200 Вт, 1200 Вт 95 хвилин, а максимальна потужність 1800 Вт. За 63 хвилини на максимальній потужності. І ідентично тут показано все В планшеті, дивіться, показано, що 1800 Вт, бачите, все ідентично, все будете бачити, все будете знати. І тут показано, що година і там декілька хвилин. Тобто за годину ми маємо це все влити. І ідентично, дивіться, на ватметрі показує 8 ампер, 1800 Вт. Уявляєте, наскільки все точно грамотно продумали. Станція нагрілася 43 градуса, кулер активно вже працює. І дивіться, тепер подивимося, що буде, якщо, наприклад, повзуночком поставити наполовину. Що нам тут покаже? Зараз 1800 було Вт, 1500. Дивіться, все ви можете собі контролювати в телефоні. Тобто раз і поставили собі орієнтовно наполовину. Це дуже круто. Тобто треба швидко підзарядити, поставили, щоб швидко. Треба, щоб повільно, десь на ніч залишили, будь ласка. Я надіюся, що ви зрозуміли. На ніч поставили 400 Вт, щоб вона тихо працювала і заряджала. А коли потрібно швидко зарядити, поставили на максимум і за годину зарядили. До 80% станція заряджається на максимальній потужності рівно 1 годину, після чого вона скидає потужність і тим самим збільшується час заряду. І того потрібно було ще 20 хвилин, щоб станція зарядилася до 100%. На планшеті показує повний заряд батареї, і по результатам нашого тесту влили ми в цю станцію 2 кВт 225 Вт. Вийняли 1800, а влили 2200. Тепер ви можете не паритися, потрібно віддалено включити споживання, кнопочку натиснули і станція включилася. Потрібно вимкнути, просто натиснули кнопочку і станція вимкнула. А як немає світла і немає інтернету, як включити станцію? Показую. Дивися, вимикаю Wi-Fi спеціально для тебе. Bluetooth включений. Включаєш станцію далі по Bluetooth. Заходиш от сюди і, будь ласка. І станція включилася. І вона тепер працює по Bluetooth. Тобто тепер, лежачи на дивані, навіть якщо немає Wi-Fi, ти собі можеш керувати станцією. Електрочайника і дуйчика, як думаєте, потягне в пікове? Сам електрочайник майже 2 кВт. А тепер різко дуйчик. Хопа! 2,7 кВт і вибило. Якщо у вас вже буде така станція, ви її один раз в розетку включите і більше не будете вимикати. На даний час прилад працює суто від цієї станції. Я імітую, що у нас з'явилася мережа, включив її в розетку. І тепер, дивіться, станція буде одночасно заряджатися, а прилад буде працювати одразу від мережі. Що станція нам покаже в пікове? Вмикаю електрочайник і різко зараз дам дуйчика на 2,7 кВт.
3,7, 3,9, 4. І все. Надіюся, підписник, ти зрозумів. Є світло, працює прилад, заряджається станція. Немає світла, прилад працює, станція не заряджається. І це все без твоєї участі. Порти на зарядку працюють без жодних питань. 2 USB і 4 USB-C або Type-C. Підключив планшет на зарядку, показує 30 Вт. І якщо ще навантажити, наприклад, ось так, то будемо бачити, що 3 ампера витягує аж бігом. 44 Вт. Автомобільна розетка також працює, 12 вольт 10 ампер і два додаткових порта 12 вольт 3 ампера. Так виглядає станція зсередини, кріпиться на чотирьох ось таких металевих шпильках. І тут дивися, кулер раз, два, три, чотири. Тут одні кулери тільки пів кіловата тягнуть. Дивися, підписник, покажу тобі, як тут все. Такі потужні великі радіатори. Глянь, як все виглядає. Внизу, певно, знаходиться батарея. Хто прошарений, можете собі подивитися, все детально тобі показую. Дивіться, ну ніби виглядає якість, ніби фірма, все так круто, гарно. <laughs> Мені подобається. Особисто мені подобається дуже. А не знаю, чи тобі, підписник, показую під різними кутами. Бачиш, люди продумали, зробили, щоб ти собі купив і не парився. Якщо включити інвертор, то запуститься два ось цих кулера. А якщо вже станція відчуває навантаження, то працюють два ось цих великих. Петрович, порадь мені станцію, щоб я взагалі не думав про відключення світла. Ось, будь ласка, береш ось таку станцію, підключив і не паришся. Ще один тобі лайфхак від Петровича. Купуєш ось таку Wi-Fi розеточку за 150 гривень, вставляєш в розетку, підключаєш до неї станцію на зарядку і заряджаєшся по нічному тарифу вдвічі дешевше.